Нова сучасна медична клініка «Тесла» відтепер і в Ніжині. Офіційне відкриття відбулося двадцять дев'ятого вересня. Незважаючи на складну ситуацію, пов'язану з війною, в Україні продовжують реалізовувати проєкти, заплановані ще до повномасштабного вторгнення російських загарбників.
Дуже-дуже важливий день і, звичайно, теж ми дуже вдячні е, З С У за те, що ми змогли е, сьогодні бути всі тут, і Чернігівщина була втримана.
На Чернігівщині клініка «Тесла» вже має п'ять відділень, чотири з них в Чернігові та одне в Ніжині. Рівень сервісу у Ніжинській клініці нічим не поступається рівню раніше відкритих та успішно працюючих чотирьох відділень у Чернігові.
Що наші медичні стандарти, наші етичні стандарти, вони будуть працювати тут в Ніжині для кожного пацієнта. І неважливо, який буде це лікар з Ніжина, з Києва, з Прилук, з Чернігова, це буде та сама клініка, ті самі стандарти і той самий рівень сервісу. Якщо ви колись були в нашій клініці в Чернігові три роки тому, зараз ви прийдете сюди, то вся ваша медична історія буде тут доступна, всі ваші аналізи, дані, заключення будуть тут. Це дуже зручно.
Відкриття клініки «Тесла» в Ніжині дає місту такі можливості, як додаткові послуги, нові робочі місця, сплата податків, зазначає міський голова Олександр Кодола.
Буквально минулого року ми зустрічалися і ще обговорювали тільки плани, наміри, да, і сьогодні, незважаючи на дуже складні часи для нашої країни, на військовий стан, на війну, сьогодні у нас є відкриття цього закладу. І я би це назвав е, якраз прикладом яскравого патріотизму. Це економічний патріотизм, віра в нашу країну, віра в нашу Чернігівщину і в наше місто Ніжин. Тому ще раз велика подяка всім, хто долучився до цієї події. Дійсно, незважаючи на війну, сьогодні у нас є прекрасний чудовий заклад для нашого міста. Це додаткові можливості для жителів міста, додаткові послуги, це нові робочі місця, сплата податків і так далі. Тому всім щиро дякую, успіхів, процвітання, розвитку і разом до перемоги. Слава Україні!
Після урочистого перерізання стрічки для гостей провели екскурсію клінікою. Велике і просторе приміщення «Тесли» дає не лише широкі можливості для комфортної роботи лікарів, а й дозволяє вільно розташовувати у кабінетах сучасне обладнання. Тричі на тиждень, крім ніжинських, здійснюватимуть прийоми чернігівські лікарі. Тут надаватиметься чималий спектр медичних послуг, працюватиме невелика операційна. Розглядається питання вечірнього чергування лікарів. В одному приміщенні з «Теслою» працюватиме мікрохірургія ока Василя Шевчика, де пацієнти зможуть пройти офтальмологічний огляд. У клініці безкоштовно надаватимуть послуги тим, хто отримав травму очей внаслідок бойових дій.